Вітаю колектив. Прийшов знов на городик вже з іншим апаратом, так як і казав. Ручна мотига моя стара добра. Буду пробувати нею ось цей бурячок. Трішки, звісно, вже затрималися ми з цим ділом, але лучше пізно, як ніколи. Треба промотижити і прорвати. Ну, хоча б сьогодні промотижити. Тут кабаки пробіжуся і бурячок, і з тої сторони за картоплею там теж буряк. То пробіжуся, попробую, зрівняю, чим же ж буде краще, чи тою мотосапою. <clears throat> Ну там я так зрозумів, можливо, я і поспішив з висновками, бо все ж таки потрібно її по ходу доробити, щоб вона більш-менш працювала. Ось я то думав, що гроші заплатив, схопив і гайда працювати, а воно, як завжди, все треба доробляти. Я то не дуже до цих доробок, в мене руки, якби, але ну, не знаю, подивлюсь. Вже немає часу там доробляти, потрібно пробігтись, промотижити, та й цей рік, напевно, вже і все, бо вже й не буде для неї роботи, а там буде видно. Вже як я її придбав, то можливо доведу до толку. Ось, і думаю ж зніму, можливо, кому буде цікаво. І так для порівняння, те було відео з механізованою цією агрегатом, а тут таким ручним простим. Ось, і ну, ця фасолька, що там вона стоїть, в принципі, нормально. Просапалося. Ніби й чисто. То не знаю, треба доробити, та й можливо ще не все з тим агрегатом і втрачено. Ось. А сьогодні то буду тим. Тому зараз телефончик поставлю та й трішки поганяю з тим одноколісним коником.
Ось так один радок туди і назад, міжраддя широченькі, то якраз виходить по одному рядкові і туди, і назад, і то, що треба, воно все забирає. Тут, де трактор заїжджав, ось дві колії йде. Як картопля садилась, то тут після коліс так твердо. І бур'яну щось багато. А так то, в принципі, ну, йде нормально, не знаю. Я стільки років ним відпрацював. І в кінці ось там то трішки грудок більше, то трішки важче. А так, ближче до радка ось так собі береш. Ну, в рядку, понятне діло, що вже потрібно руками. Все одно потрібно і буряк прорвати, прорідити. І вже заодно і що там лишилось, вирвати. Це ще просто що трішки запустений бур'ян. Він коли менший, то взагалі чітко. Це вже він трішки завеликий для такого агрегата, але нормально. Воно його попідрізає, він посохне і все буде норм.
Тут поганенько посходили бурачки з цієї сторони. Багато пропусків. Ну нічого, більші будуть. Якесь плесо, що це за бур'ян такий? І не осет, і не молочій. Таке щось інтересне.
Набивається трішки, але нормально. Ось ця частина, де саме більше тут, я не знаю, що це за бур'ян, то і не осет, і не молочі, якесь таке цікаве. Ось, то я тут його позрізав. І не знаю, завтра, напевно, я ще сюди прийду, буду проривати, то покажу. Можливо, та висохне воно, що там завтра. Сьогодні полеже, завтра скільки там, поки я прийду, то й воно буде краще видно, як працює ось ця мотига. Ну, сам результат уже. То ще покажу, напевно, що воно вийшло після обробітку. Ну, ось такий процесик. Я думаю, зрозумілий. Якби, ну, процес зрозумілий, етап такий. Все показав ніби, не знаю. А результат покажу вже завтра, тому що, ну, сьогодні хватить, ще дойду, тут ще лишилося туди. І, напевно, назад, а ось ця частина тут посів чийсь. І того року тут був соняшник, і дуже багато ось соняшника зійшло. Я як кропив ось ці гарбузи, то також пройшовся цей соняшник, він вже навіть почав піджовкати. То я його, напевно, зрізати не буду, хай він сам собі сохне. Ось, просто від бурачка ще, ну, один раз пройдуся, а те нехай далі сохне. Та й так. Тому всім дякую за увагу, всім до побачення. Завтра ще покажу, що воно, як виглядає завтра.